Весна тисяча дев'ятсот сорок четвертого року принесла визволення від німецько-румунської окупації Одеської області, місто Одесі і Овідіопольському району. одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого квітня в селах над Лиманом йшли важкі бої. Лише наприкінці дня, коли надійшли свіжі частини восьмої гвардійської армії, гітлерівці були остаточно розгромлені. Тільки невеличким їх групам вдалося перебратися на протилежний берег Дністровського лиману. Ні тоді, ні тепер ніхто, по-моєму, не здатний описати всю трагедію нашого становища і весь жах тих боїв. За всю війну, навіть тоді, коли я був неодноразово поранений, нічого подібного не траплялося. Це було невимовне пекло, з якого дивом врятувалося небагато. Так писав один з тих небагатьох колишній комісар сорокового гвардійського полку десятої кавдивізії Сікорський у спогадах для Овідіопольського історико-краєзнавчого музею, якого розшукала його засновниця і перша завідуюча Ізіда Феофанівна Баринова. З тих часів минуло чимало років, але пам'ять про героїчні події, про визволителів нашого краю і земляків-фронтовиків, які здобули нелегку перемогу над підступним ворогом, жива і понині. Пам'ять в спогадах очевидців, фотокартках та фронтових листах, які дбайливо зберігаються в сімейних архівах та в стінах районного історико-краєзнавчого музею. Саме фотокартки воїнів-визволителів нашого краю та їх фронтові листи стали експонатами виставки «Вони захищали наш край», яка присвячена сімдесят першій річниці визволення Овідіополя та району від німецько-фашистських загарбників.
тринадцатого апреля, в день освобождения Овидиополя, мы всегда вспоминаем и чествуем ветеранов Великой Отечественной войны, наших земляков, которым с каждым годом становится, к сожалению, все меньше и меньше. Но в этот день, я думаю, нельзя не вспомнить о тех людях, кто непосредственно освобождал наш Овидиопольский край. Это наши освободители. Это были люди разных национальностей, с, со всех уголков бывшего Советского Союза. Но всех их объединяло одно – желание победить врага. У них, э, живших тогда в то время, были свои идеалы, свои принципы, которым они свято следовали, за которых мужественно боролись. И вот ценой своего мужества, своих сил, своего здоровья и жизни они добыли нам победу. Мы должны об этом всегда помнить, э, потому что их память жива, жива в их письмах, в их воспоминаниях, которые хранятся в нашем музее, и когда перечитываешь эти документы, то слезы наворачиваются на глаза. Я хочу сказать, что мы никогда не должны забывать об этом, и чтобы наша память никогда не превратилась в черную бездушную галочку в годовом отчете о проделанной работе. Потому что, глядя на эти лица, мы понимаем, что они хотели сделать нашу жизнь краше, хотели, чтобы на земле царил мир и дружба. И мы должны сказать спасибо им, что практически семьдесят лет мы жили мирной жизнью.
Відмітимо, що відголоски Великої Вітчизняної війни мають місце і сьогодні. Наші земляки ще й досі знаходять у землі снаряди, кулі, якісь особисті речі бійців. Зазвичай ці знахідки стають експонатами районного історико-краєзнавчого музею.
Приносят люди. Даже копая огород или где-то на дачах, э, находят предметы, отголоски э, тех страшных годов Великой Отечественной войны. И вот сегодня вы можете э, посмотреть, у нас есть новые экспонаты, которые пополнили сегодняшнюю экспозицию, нашу тематическую экспозицию. Они сражались за наш край. Есть и письма, которые тоже вы можете просмотреть. Они хранятся еще с, со времен шестидесятых годов.
Зауважимо, що виставка працюватиме до десятого травня, і вона, безперечно, варта того, аби її відвідати. Адже ж ратний подвиг наших дідів-прадідів має жити у віках.